Який соус від Торчин смачніший? Шрірача майо. А шрірача, люди, це хітовий тайський соус. Він такий трошки гостренький. Але я чомусь відчуваю в цьому соусі переважно смак гірчиці. Може, це ця шрірача має такий смак, я не знаю. Ну, але соус смачний достатньо. Соус мехікано з перчиком халапеньо також буде гостренький, я надіюсь. Ну, ви знаєте, у порівнянні з тою шрірачою він не дуже гострий. І по смаку дуже схожий на кетчуп звичайний. Соус бургер чіз. Фу. <laughs> Фу, який він несмачний, це просто жесть. Далі навіть і їсти не буду, не сподобався зовсім. Та сацебелі з прянощами. Ой. Прянощі дуже відчуваються. Я би сказала, навіть для мене вони занадто відчуваються. Тут чи кмин, чи що воно таке? От якраз така приправа, яка мені зовсім не подобається.